Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжимо, а можливо і закінчуємо, проходити групі назву Булі. І в нас місія називається Повний Хаос. Zoe, I think I'm in love. Don't be ridiculous. Haven't you heard? Heard what, my love? The school has broken out into a massive fight. Every gang and faction is fighting each other. What? Yeah. Oh, man, I gotta go. How am I gonna deal with this? I'm gonna need some serious backup. Where's Russell? Where's your buddy Edgar? W Russell has been holed up in the Wonder Meat Slaughterhouse, hiding from the cops. He's worried about going to prison after stealing that bike. Russell can comprehend prison? Wow. Look, I'll see you later. W what about love? It'll have to wait, Zoe. Duty calls. І так, наше завдання це отримати доступ до фабрики Вандерміц. І де у нас ця фабрика знаходиться? Так, треба перестрибнути через цей потяг, який загородив дорогу. Гораз... Поспішаємо до... О! Походу я майже прибув. Прятуйте з Вандерміц. ой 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 Походу вже. Полюють за мною. Раз, підберемо це. Відпусти мене. Ось так тобі. Очко. Ой-ой-ой, <смі> тікаємо звідси, тікаємо. Так, раз, але тільки не попадися там. Ой, вони мене Пішки переслідують. <laughs> Thanks, Jimmy. Come on, we gotta get to the school. All hell's breaking loose. Hey Jim, this is your turf. What the hell's going on? The whole place is gone mental. Yeah, it's your old friend Gary. He's the one causing all the trouble. The kid's a complete psycho, and now he's got the teachers and prefects on his side. So? So we run in there, try to stop the fighting, and find a way to deal with Gary. <laughs> all right, one question. How are we gonna stop a load of kids from beating the crap out of each other? It's America. We go in there with threats and bribes until we get what we want. If all else fails, we beat the crap out of everyone. That's why I brought along backup. Russell likes to hurt people for peace. Cool. Then it's a plan. Оце ворота розніс прямо. Так, шукайте лідерів фракцій у будівлях школи. Ой-ой-ой, а це хаос, і справді тут відбувається. Справжній хаос. І кожна фракція... Ну, б'є одне одно. бляха Так, я до спортзалу б. спочатку піду там зупиню. Цю бійню. Oh, I Ніко не може за вас. Ой, Ось так, раз йому! Ось так, тобі. Шукайте лідері фракції у будівлях школи. Так, задротів, здолали. Тепер хто там у нас ще на черзі? О, тут і так справжній бунт прямо всередині академії булварської. Тепер до обсерваторії біжимо. А, мажори! Е, якого біса? Засранець. А, це ти, ти ще бляхомко. Ось так тобі. Ось так тобі, я тобі перцю всиплю. Мажор бісовий. А, ти ще будеш ухилятися. Засранець. А, бляха-муха. Ось так тобі. Ось так тобі. Ось так тобі. Так то. Ти... Раз, але. Займись ним. Ой, бля, мука. Ось так тобі, мажорчик. Ось так тобі. хо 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 хо, -хо. Так, треба випити. БІМ-колу. Так, мажорів здолали. Задротів здолали. Тепер я не знаю, хто у нас в наступній черзі. Щоб цей бунт зупинити. Так. Так, мы бежим до библиотеки. <реклама> О, качки. Давай for... <реклама> так <реклама> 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 так тобі. Ось так тобі в очко. Ось так тобі. Ось так тобі. А ну не чіпайте расела. Просто Не чіпай разла. Ось так тобі. Е! О, знайдіть останнього лідера фракції. Я не знаю, хто останній лідер фракції. А можливо, це бо... Стеляги або... я не знаю хто там. Та бляхам хахохоту за мене потрапив цією бомбою смердючкою, бля. О, там поліція ще. А, дівчачий гуртожиток. Мама м'я. А, стеляги. Shut up, Jimmy!

Расл трохи в небезпеці, бляха, муха, так. Е, а ну не стріляй в Расла. Ось так тобі. Зустріньте Едгара в школі. Гаразд. гаразд, де цей вихід. А, ось він. Треба зустріти Едгара. Slow down, so Russell can smash you! Ah, come on. Your attention, please? Jimmy is complete human trash. Gary, Gary. you little bitch. Так, ти не течеш від мене, Гері. starting with you the head the loser kids in town and the prefects me i won you are sad man i might be sad but i've run your world moron and don't you forget it you did all my dirty work for me hopkins you're like a puppet only dumber whatever let's finish this <sharp inhale> Бляха-муха, я на такій висоті. Зараз тебе Геррі маріонетка здолає. Ой, бляха-муха. Він, він на мене скинув засранець. Купу цегли. Так, швидше, швидше, швидше. А то він що завгодно в мене кидається. А в мене здоров'я досить мало. Так, піднімаємось. Бо з такої висоти Бляхам, що впасти не, не вистачало з такої висоти. Що, боїся, Гер, боїся? Ой, стук! Звоны, бляха муха. За, бляха муха, что с нами не впал? Making little people like you and the morons who run this place eat out of the palm of my hand feels great. But I never did anything to you! You would have if I'd given you the chance? Face it, I'm smarter than you! Oh, congratulations! Uh -huh. You're smarter than me! You hate everyone and everyone hates you! Genius! The head likes me? I tied him up, turned his dog to school into a battleground, got kids expelled, unfairly, put several others into therapy, and he STILL likes me! You're such a loser! Well, at least my mom doesn't make her living on her back! You're dead! Whoa. What are you doing? I was stuck to be hairy. Ось так тобі, Гері. Ось так тобі, Вачко. Вставай. Ой, провалились трох. Зараз... Засранець. Ось так тобі. Ось так тобі.

You know, I think I may have judged you too unfairly, boy. Yes, a little rougher on the edges, but you're a diamond, boy. A diamond. Thank you, sir. Now take out the trash, would you, Hopkins? My pleasure. So it was you who took on this monstrous little wretch, was it? Yep. What a hero. A lone wolf. Uh-huh. Well, no. To be honest, sir. I did have a lot of help from some friends. Like this girl Zoe. She got expelled because she complained about Mr. Burton hitting on her. Burton? Well, he's fired. I hope he rots in hell. And a guy named Peter Kowalski, good friend of mine. Never heard of him. Yeah, well, he keeps quiet. He's kind of shy. Shy? The boy must be a genius. Why, well, he should be head of the school. Pete? Great idea. Now, about that letter to my mother. What letter? that, but life is certainly going to get easier. Ну і все, ми пройшли цю гру, яка називається Буллі. Деякому плані... Ну, Мабуть, я її особисто вважаю, ну, що вона крутіша за ту ж саму GTA. Що я затягнув з нею, тому що на початку, десь в кінці травня почалися деякі технічні проблеми з моїм комп'ютером. Я десь не знаю, на початку червня його відправив по гарантії на ремонт. Він там знаходився місяць. Чого місяць, хоч мені обіцяли там ну, до тижня десь. Це з... Як це зробити? Один раз я позвонив і сказали, що вони т... а вони тільки переїжджали. Я дізнався, що вони тільки переїжджали. Два тижні зайняло, щоб у них там переїхати і. Все облаштувати. Потім тиждень зайняло, щоб знайти ту проблему, яка була. Потім ще майже тиждень, щоб блок живлення. Тому що проблема була у блоку живлення. Так що, так що, Коли вони замовили той блок живлення, він не туди приїхав. Ну, слава Богу, що все відремонтували. Тепер у мене блок жилення кращий за той попередній. І я ні копійки не заплатив. Можете сказати, як це? А, тому що я по гарантії здав, тобто по гарантії. Тобто в мене ще гарантія досі діє, так що я його не можу. Тобто Кроме одного магазину, в якому я брав, більше ніяк я не можу понести, там, щоб замінити там, материнську плату там, чи відеокарту. Так що я перепрошую, що затягнув. Я розумію, всім набридло. Знову це, ну, як сказати, цього булі бачите. Хочете чогось нового. Так що хто хоче... Побачите нове проходження на моєму каналі. Ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про нову гру, яку я буду проходити. І на зв'язку був Деймон. Я вам бажаю всім самого найкращого. Вдалого відпочинку, не дивлячись на те, що зараз вже серпень, трохи дощі, але для тих, хто в школу ще ходить, то я вам бажаю добре ще відпочити. Так що мені більше нічого сказати. Я вам ще раз кажу, бажаю вам самого найкращого. І зустрінемось. В новому проходженні. Так що до скорого. Щасливого всім!